Всім привіт! І з вами знову Іван та Богдан. Але я не знаю. Оу. Клас. Діджей Сем, що? Е, я маю на увазі те, що я не знаю, що з його скіном. Він у нього забагався і чомусь він отакий стандартний. І на його екрані це також. І ви не повірите, я нарешті купив Grandmaster Sprinkler. Можливо, в цьому відео я навіть, ну, його використаю на ось що. Так, так. Але це який радіус у нього? Ладно, не буду експериментувати, а то зараз ще случайно поставлю. Ой, підлагу. Ну, стоп. Я не. Вибачте, у мене просто баги, бо мені здається, що сервера знов перезагружені. Просто занадто багато людей. Again? Скільки?
Що?
Blue Doll. А, занадто багато всього. Що? Що це таке? Стой, Богдан.
Ладно, надо бежать вперед.
Чо? Я не розумію, що відбувається.
О! Я понял, це красний жовтий.
Да я. Я не можу.
Це крас... Іван, коли красний делається, то тоді можна по...
Ти здох?
Д- Да.
А як ти вижив?
То що коли красний, на мене ходить.
Говори трішки голосніше, щоб тобі було чутно. А як так швидко?
Блін.
Я не встиг.
Я тоже.
Богдан, ми маємо це виграти, там дадуть дуже круте щось. Бач, там сова, там можна її получить, скоріш всього.
Хух, я не знаю.
Дивись на сову, коли вона повертається, то тоді.
А, понял. Стою.
Стою. Ще хвилина.
Мы справимся.
Та повертайся вже.
Ні, я здох.
Ні. Жаль.
Давайте я повір.
Я майже, я майже, я майже. Повертайся. Yes.
п'ятдесят секунд.
Я переміг!
Я ще ні.
А, я получив косметику. Що ж, я надіявся.
Іван, я може ще получу. У мене є тридцять секунд.
О, до речі, що тут у нас?
Та повертайся быстрее, тридцять секунд, а я вже чотири.
О, міфічне яйце! Клас.
І все, я на фініші.
Богдан, забери яйце класне. Міфічне. Мгм. Що ж, насправді в цьому івенті я нічого взагалі не добився, бо я, ну, не зовсім зрозумів, що взагалі потрібно було робити.
А, Іван, якщо виграв, то якщо ходить і
Я зрозумів. Насправді, ну, я в цій обнові взагалі не участвував. Я просто заходжу інколи на оновлення і все. Про Укради Брейнрот я не знаю поки що, чи зможу я знімати відео, тому що там почались обнови, ну, в час ночі там чи в скільки. Ну, коротше. Вони чомусь почались. О, фішка! Вони почались якось, ну, ночі.
шишка?
І мені це не подобається. Ч... Мастер Спрінкл. Паркур появився! А я сліпошарий!
Де? Паркур!
Це ось це, що ви з Давідом не змогли пройти.
Да, оцей раз я його зроблю.
А я другий раз зроблю.
І тобі, блін, я здох.
Та звідки мені було знати? Я забув, куди там треба. Да я не.
А ти де вже? Я на лазерах.
Да. Це.
Я чуть ли не помер.
Я помер. Та ё-моё!
Е.
Е, так. Надіюсь, вона.
Ваня, як ти думаєш, яке правильно?
Не, не важно. Мені зараз за себе треба думати.
Є. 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 Ні.
Есть. Чё? Ё-моё.
О, ти теж тут?
Угу.
Ёшкин дриночок.
Куди, куди, куди?
Сюди.
Ага.
Ні, там, де чорне йди.
Я пішов тоді. У мене вже слідуче.
Мене ще немає. Опа, опа, опа.
О! Я побідив!
Ні, я здох. Я ще не.
Е, так. Так. І да, воно в мене появилося. Клас. О!
Я упав! Блін!
Так воно пропало вже.
М.
На жаль, на жаль.
Я хотів це буде безконечно.
Е...
Ем... Навіть не знаю, як це пояснити, але він купу м, оцих, як це їх там. А, я запутався в словах. Watering can, коротше. двадцять штук. Чи скільки? Ну, давайте всіх купимо. <laughs>
У мене дуже багато диско горохів. Я не знаю.
Диско горохів?
Да.
Та потім збереш.
І, і багато.
Here it comes. О, обнова вже через п'ять, чотири, три, два, один. Ось він. Ой. Що це?
Стоп.
Я нічого поки що не зрозумів. Waiting for prickly plants.
І пауч. Продаємо все.
Це Magic Sprout.
О, і тепер двісті
It plants we can make growing big and tall. If you have the burst, it plants will grow. Ага. Special River.
Ага.
Ага, а ч- які ми мені... Е... Що таке? Стоп. Prickly plants. Що це таке? Prickly. Як переводиться? О.
Такос.
Що це?
It's raining tacos from out of the sky.
Вау, дивіться!
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and
А що
Іван, так
close your
вони?
красиво
eyes.
Зачекай.
танцюєш.
It's raining tacos.
Не тупо.
Fruit ball, carrot, spiked mango.
Out in the street, tacos. All you can eat. Lettuce and shells.
Cheese and meat. It's raining tacos. Chop, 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 da up. It's like a tree. А чому Sunflower тут?
Yum, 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 yum.
А, а Sugar Apple тут? А, це які у мене найкращі були по стоїмості, чи що?
Meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
Хм. Це цікаво.
It's raining tacos.
Pets.
Raining tacos.
Воу.
Raining tacos.
Серйозно?
It's raining It's
Кіцуно. Лобстер. Серйозно? Red Giant Ant. Come on, отсюда. Пакбі, так. Flying Mantis, Cooked Owl. Фу. Стоп.
А чим надо кормити цей горох?
Перма.
Надо, надо дев'ятсот фруктів йому дати.
Я, я не знаю поки що.
Ну яких?
дев'ятсот, що? О, новий фрукт, який ще краще, ніж
Сам дивись нуль із дев'ятисот.
Рамен. Що в мене? О. Ой, все, вийшло. Вибачте, трішки підлагує. Ну, добре. Так, я взагалі нічого не розібрав. Взагалі. Чу. Да. Перемістіть мене. О. Так. Prickly. Що таке prickly? Я не розумію. Ну, блін, я не знаю. Ну, давайте попробуємо дати цього. Spiked Mango. Можливо, prickly це, наприклад, там колюче, я не знаю. Ну, ось. The Beanstalk. Так! Манго спрацювало. Чекайте.
А які фрукти надо давати?
Ну, я дав моє колюче манго. Зараз попробую дати полуницю. Так.
О, як мене багато ось цих.
Пробую. Фі... It's not a prickly. Наверно, да, наверно, треба. Ой, ем, колючі.
А які колючі?
Де мій сачок? Як він там? Ну, колючі якісь рослини потрібні.
А манго підходить?
У мене колюче манго. В тебе нема такого.
А що в мене є колюче?
Ну, в тебе треба спитати. Стоп, а де.
Може, в мене є колючий виноград?
А. <laughs> Колюче. Ні, це не воно, блін. А, ось воно, так?
It's raining tacos from out of the sky.
Так, ну тоді я віддам зараз.
Tacos. No need to ask why.
Воу.
Just open your mouth And close your eyes.
Oh my goodness.
It's raining tacos. It's raining tacos.
двадцять із дев'ятисот.
Street tacos. All you can eat.
А, кактус напр... підходить, так, напевно.
It's raining tacos.
Ча-ча. Grandmaster Sprinkler знову. Ой, як підла. Два Grandmaster Sprinkler. І просто Master Sprinkler. Show me the deer shop. Cheese, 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 cheese. А, ні, один. Grandmaster Sprinkler. Вау, купив його. І ще Master Sprinkler остав. Можеш взяти Богдан.
О, Іван, мене, якщо ти поповняєш, мене не теж з'явиться.
Воу! В смысле?
Оте. Якщо ти поповняєш, то мене теж.
А, класно.
Так.
Клас. Мені подобається.
Так, купляємо мастер
Six.
А оце я не можу купити. Він один мільярд, у мене двісті мільйонів.
А, клас, це прикольно.
О, що за?
Ні, ну обнова взагалі мені подобається. Але я не зовсім зрозумів, чи це колюче, чи що це.
Іван, що це таке?
Я не знаю, що там зверху. А, це хмара. Нам до неї, щоб треб... Нам треба, щоб до неї виріс оцей. Beanstalk.
М,
Мені цікаво, чи Ember Lily підходить.
Надіюсь, так.
Ні, це не Prickly Plant. Ну да, мені здається, це колючі рослини, але що за колючі рослини? Крім Spiked Mango? Я не знаю. Та й у мене більш нема таких, напевно. Ну, зараз я зроблю свій перший слот. Так. О, точно, моя вишня. Вона ж колюча, так? Ну, скоріше всього, що вона колюча.
Будь ласка. Да, вона работає! О, тут вже можна розгулятися. В мене ж їх багато, копець. І з мутаціями, і без мутації. Яких в мене їх тільки немає. Це бомба. Поїхали. Скорми все це. триста п'ятдесят два поінта дали. Ого. Оу. Знову якийсь івент. Радіоактив. А в мене немає моркви. Богдан, купляй моркву, купляй моркву, швидко.
Наші.
В машину засунув.
Точно.
Carrot seed. Так, швидесенько.
Івана, де у мене морква?
Сам не я не знаю.
Я, блін, я теж не знаю.
Богдан, мені швиденько треба.
Я теж не знаю, де у мене морква.
Ну, я сам думаю, справлюсь. Так, ще швидесенько. Так мало.
У мене сім моркви лише. Сім.
Угу. Треба сто моркви дати.
Тут.
Угу.
Ну, де моя морква?
Та Богдан, я не знаю, не мішай.
Моя тут морква дев'ять. І, і зараз.
Треба сто моркви, а не дев'ять чи сім.
Може, менкос підходить? Пропало.
Я зрозумів. Не вийшло. Ну і нічого страшного.
Що ж, якщо хочете, я зможу спробувати ось цих, ну, прям багато накопичить. І потім, ну, всіх їх здати цьому чуваку і зробити якийсь прям великий горох. Ту-ту-ту, що ще підходить колюче? Я навіть не знаю.
Мангус, мангус.
Да менго не підходить, максимум колюче, я ж тобі пояснюю.
І реально.
Звичайне не підходить. Я ось ж і думаю, що може підходити. Я не знаю. А подожди. А підходить, ну. Ну, я знаю, що він не колючий, але, ну, типа горох, горох може підходить. This is not a prickly plant. Понятно. Що ж, це важче, чим я думав.
Я думаю, треба буде просто горох пересадити.
М- Може, кактус придеться куплять.
Який кактус?
Ну, він ж колючий.
Хоча да. У мене є кактус.
Dragon fruit, а він не колючий?
Зараз подивимось.
Попробуй д- драконій фрукт.
Ну, по-моєму, так.
А так в тебе є кактус.
Так.
Даси весь мені?
Ну, а як?
Все, давай.
О, а.
Збирай.
Та я не можу залізти.
Можеш дати телефон, я залізу.
На.
Так, секунду, я з його телефону заберу.
Весь, яке в мене.
О, так.
У мене
Кактус. Кактус. А, ніколи не любив кактуси. По ним так важко залазить.
Я теж.
Кактус. Кактус, кактус.
А бамбук я обожаю, на ньому так легко залазить. Як вірьовочка.
О, в нього тут купа кактуса. Але ми ще навіть не знаємо, що він підходить. Ну, скоріш всього, що так. Ну, це понятно, типа колючий. Але може таки бути те, що і ні.
Якщо ні, то я його продаю.
Все, зараз будемо перевіряти. Так, йой.
Есть. Е, що ти робиш?
Ау.
Стоп. Ісхарс. О. Так. Travel the world and the seven seas. Так. Trade failed. А чому? Віддай мій кактус. О. А, для чого його це processing? Це ж так довго. Так. Стоп. Коротше, це дуже довго. Я просто перевірю, піду, чи кактус при... Ну, можна. Так. Е... Фідлісту за. І да! Це спрацювало. Але зараз ми перевіримо, чи бали будуть считатися, якщо він покладе всі ці кактуси. Ой. І так! Дивіться, це спрацювало.
Половина вже.
Да, вже половина, але я б не сказав, що це прям дуже багато. У мене триста вісімдесят два бали, а в тебе п'ятдесят два. Це типу. I'm going to try and get some chicken. Так, добре.
Надо провірити, а фрукт дракона считається?
Я, я думаю, так. Так.
Зараз я його соберу.
Ну, не знаю для чого, але я перевірю, чи кукуруза.
Ось о. Фрукт дракона.
Давай, пробуй.
Четверту кнопку.
Другу.
А другу.
Ну, третю кнопку це щоб всіх твоїх фруктів, а другу це щоб тільки цей.
Я другу нажимаю.
Давай.
І що?
Да, считається.
О, тоді йди їх всіх збирай.
О, у мене, ну, у мене їх не так і багато, у мене тільки одне дерево їхнє.
Що ж? Ну, нічого страшного.
Саме головне, що, що є.
А, чекай.
It's raining tacos from out of the sky.
Ого.
Tacos. No need to ask
Don't need to ask
Так.
why.
why, just open your mouth and close your eyes.
Just open your mouth and close your eyes.
Я не це.
It's raining tacos.
Так. м,
Raining tacos. Out in the street.
Tacos. It's all you can eat.
All you can lettuce and shells, cheese and meat.
Так, ну зараз ми це перевіримо.
It's raining
Вони не
Ня.
tacos.
збираються.
Yum, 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 yum. It's like a dream.
Що ще може підходить?
Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Ківі? Ні, ківі точно ні. Що ж, це оновлення буде доволі важким, тому що це важко знайти багато якихось колючих рослин.
It's raining tacos. Raining tacos.
Ладно.
Raining tacos.
Ой.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Ой.
Raining tacos.
Так, третє.
Тако.
Все, нам еще два раза надо сделать, і, і буде більше п'ятсот.
Я не знаю для чого, але я буду просто провіряти все.
Стоп, а, а полуниця улучшена считается?
Не знаю. No, the prickly plant, no, the prickly plant.
У мене вона якраз зараз є.
Я думаю, це вважається. В неї колючки, бачите, якісь на голові оці? Та в смысле? Я зараз все продам, що в мене в інвентарі.
У мене на п'ятдесят чотири мільйони получилось.
шістдесят п'ять мільйонів.
А у нас почти так само.
Я не знаю, чи вообще треба це перевіряти. Наверное, нет. А, я це вже пробував, точно. Ні, улучшена полуниця не, не може.
Жаль.
Пу-пу-пу.
А я не можу взяти чогось свій фрукт дракона.
Ти просто нажми на третю кнопку.
Та ні, я його не можу взяти.
А, так він ще росте.
А, да?
Вони дуже довго ростуть.
М.
А що іще считается? А, кактус, точно. Так, надеюсь, ка...
Так я весь твій кактус зорвав.
Так він за це время може вже вирос.
Коротше, будемо на цьому, напевно, закінчувати. Ну да, нам треба було зайти поранше трішки, а ми зайшли не поранше. Потім запишу YouTube Shorts, що з цього вийшло. Ну, я за ось цей горошок малесенький. Можна буде зайти на звичайний сервер, в принципі. І там подивитись, тому що там ж, ну, більше людей, і, можливо, вони там це роблять. Але хоча ні, напевно, тому що я ж ці, ну, наприклад, тут же є шкала, хто скільки балів зробив. Тобто, якщо у мене балів більше, то у мене більше наград. А якщо їх менше, то в мене менше наград. Тому, скоріш всього, на звичайний сервер не вийде. Ну, добре тоді. Всім пока.